Друзі, всім привіт! З Днем Збройних сил України, з Днем наших вікінгів, з Днем наших козаків, з Днем тих, описуючи якого в мене просто, напевно, не вистачає слів. Сьогодні ми розкажемо про те, якою є наша армія, і покажемо вам дуже щемливі відео, від яких, ну, просто сльози всієї нашої команди. Це канал Яніна Соколова. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться просто зараз, поставте лайк цьому відео і дзвіночок. Поїхали. Отже, друзі, 6 грудня – День Збройних сил України. Під час повномасштабної війни це свято набуває абсолютно інших рис. Цей день стає, напевно, найголовнішим зі всіх свят, які ми відзначаємо протягом року, адже це день тих, заради кого і чому зараз ми присвячуємо сотні наших матеріалів, тому що завдяки ним ми живі, тому треба віддавати шану і дбати про наших. Отже, 650 днів війни наші хлопці і дівчата втримали країну від одного із найкривожерливіших, наймасштабніших військ у всьому світі, військ Російської Федерації. Та на початку ми з вами хіхікали, що це чмоні, але насправді це доволі укомплектоване і потужне з огляду на ресурс і м'ясо військо. Але наші витримали і показали їм, де українці зимують. Продовжують це робити просто зараз, поки я для вас записую це відео. Хтось рите окопи, хтось йде в штурми, хтось знищує російську техніку. Вони працюють. Вони працюють, поки ми з вами маємо можливість, ну, хоча б фрагментарно, відносно насолоджуватися мирним життям. Саме Збройні сили України, друзі, очолюють рейтинг довіри серед українців. 94% опитаних громадян України сказали так, вони мають найвищий рейтинг у мене довіри. Наразі в ЗСУ приблизно 700 тисяч українців, це втричі більше, ніж у 2014-2021 роках, а в 2013-му українська армія налічувала лише 166 тисяч осіб. Ну і час від часу хизувалися можновладці, і у різних засобах масової інформації лунало: Україна зменшує кількість військ, перед цим віддавши зброю. Ех, сподіваюсь, що хтось понесе за це відповідальність, принаймні історично. Після повномасштабного вторгнення кількість жінок в Збройних силах України, друзі, зросла. Зараз 7,3% від загальної чисельності особового складу – це жінки. Станом на жовтень в армії 43,5 тисячі жінок військових і більше 18 тисяч цивільного персоналу. Близько 5 тисяч жінок військових виконують завдання у районах бойових дій безпосередньо. Статус учасника бойових дій мають 13,5 тисяч українських жінок.
На початок року міжнародна організація Global Firepower відвела Україні 15-те місце у рейтингу найсильніших армій світу. Раніше у нас було 22 місце. На даний момент всі ми об'єдналися, аби відвоювати своє. Російська Федерація окупувала 109 тисяч квадратних кілометрів території України. А українські оборонці із початку повномасштабної війни деокупували 39 тисяч квадратних кілометрів території України, 14 тисяч квадратних кілометрів частини Чернігівської та Сумської області, 12 тисяч квадратних кілометрів – це північ та схід Харківської області, 7 тисяч квадратних кілометрів північ Київської області, 6 тисяч квадратних кілометрів частина Миколаївської області та правобережної частини Херсонської області. За менш ніж 2 роки повномасштабного вторгнення Збройні сили України змогли знищити 335 тисяч 110 осіб із країни-агресора, які приїхали знищувати нас. Якщо в Україні говорять, що хтось втомився від війни, то військові <laughs> іронічно посміхаються, бо вони не втомилися і зберігають не тільки дух, силу духу, але й гумор, перебуваючи на передових позиціях. Просто котики. Ми не знаємо точну кількість загиблих з українського боку, але це великі цифри, які не називає нам керівництво держави, аби не деморалізовувати. Я не знаю, як правильно, але кожна смерть нашого героя – це рана, величезна рана на серці близьких. І мені би дуже хотілося, щоб якомога більше дітей, якомога більше мам, тат, дружин дочекалися повернення своїх воїнів із зони бойових дій. Тому що немає нічого ціннішого за життя і немає нічого ціннішого, ніж поруч твоя людина, яку ти неймовірно кохаєш. Ну і зрештою діти. Діти мають мати батьків. Я дуже сподіваюся, що ви, Збройні Сили України, які в тому числі є нашими підписниками, повернетеся живими. І ми шалено дякуємо вам за все. Повертайтесь живими, бо на вас чекають. Вся наша команда вітає вас із Днем Збройних сил України. Ми вам шлемо обійми, шлемо сердечки і з неймовірним відчуттям гордості за вас будемо робити максимум щодня, аби країна перемогла. Немає інформаційного фронту, є інформаційна війна, і якби не ви, ми би не могли її гідно вести. Все це завдяки вам, завдяки конкретно тобі, воїне, який зараз подивиться це відео. Завдяки конкретно тобі, мама воїна, вам, мама воїна, яка подивиться це відео, дружина воїна і дитина воїна. Дякуємо вам.
Ну і слова захоплення і довіри головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному та Генштабу. Ми довіряємо вам і довіряємо українському війську. Так буде завжди.
Завдяки вам я знову і знову переконуюсь, як би важко нам не було, але точно не буде соромно. Дякую за службу.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! І ще раз, і ще раз дякую. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях слова подяки воїнам Збройних сил України. Впевнена, що частина із них неодмінно почитають. До зустрічі завтра, друзі. Тримаємося купи.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.